Кажуть, що в темні часи дуже добре видно світлих людей. Так от Валентин був саме такою світлою, доброю, щирою людиною, надійним товаришем, який завжди підставить своє плече. Слів немає, дуже боляче.
Сьогодні хмельничанка Іванна Горобець прощається з другом у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі. 45-річний майор поліції Валентин Медвідь загинув 21 січня цього року при виконанні бойового завдання на Сумщині, де служив у складі зведеного батальйону Нацполіції України «Захід», розповів начальник відділення Хмельницького районного управління поліції Олексій Малішевський.
Постійно хотів їхати, рвався їхати. Прийшов той день і виявив бажання. Поїхав в батальйон «Захід». Ну і, на жаль, сталося те, що сталося.
І за відпущення йому всякої провини їх, вільної і невільної.
У приміщення, де перебував Валентин Медвідь, зі слів Олексія Малішевського, прилетів ворожий КАБ. Тоді ж там загинув і 41-річний капітан поліції з Волочиська Руслан Буров, розповів начальник Хмельницького районного управління поліції Василь Птащук.
Була ротація, і Бурий Руслан міг спокійно поїхати додому. Але він прийняв рішення і залишився на наступну ротацію.
Руслан Буров був учасником АТО, під час повномасштабного вторгнення служив на Харківщині і Сумщині. У правоохоронних органах відпрацював понад 15 років, розповів начальник відділу Хмельницького районного управління поліції Олександр Дегтяр.
За час несення служби зарекомендував себе як позитивний, вірний присязі колега, друг, товариш. І тільки з позитивної сторони хочу відмітити те, що дійсно весь колектив, вся наша поліцейська родина вся за ним сумує. Не можемо ще повірити, що така сталася ситуація.
Як розповів начальник районного управління поліції Василь Птащук, служити у зведений поліцейський батальйон обидва офіцери пішли добровольцями.
В житті це були чудові, надійні друзі, справжні чоловіки. <clears throat> Вони мали справжні чоловічі якості. І коли потрібно було стати на захист нашої держави, вони декілька разів просилися для того, щоб поїхати виконати свій обов'язок.
Зі слів Василя Птащука, у кожного з загиблих воїнів залишилися батьки, дружина і діти. Донька Руслана Бурова, розповіли колеги, навчається в Національній академії внутрішніх справ. Професію батька обрала і одна з доньок Валентина Медвідя, говорить начальник відділення поліції Олексій Малішевський.
Одна донька старша навчається в Харківському національному університеті внутрішніх справ, поступила на перший курс, пішла по батькових стопах. І молодша донечка навчається в 4 класі.
Валентина Медвідя поховали на Алеї Слави в Хмельницькому, Руслана Бурова – на кладовищі Волочиську. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.